З якісними шинами в думках та мрією в очах Еміль Луї Констант заснував Vredestein у Нідерландах. Саме тут понад сто років тому почалася наша подорож. Всупереч тому, що дорога була важка і кам'яниста, прагнення змін надихнуло нас на довгий шлях. Прагнення Еміля тоді – це наше прагнення сьогодні. Прагнення інновацій, прагнення йти далі. Прагнення винайти ідеальну всесезонну гуму. Прагнення подолати сніг та лід. Зробити наші дороги безпечнішими. Непереборне бажання створити преміальні шини з найкращими характеристиками та бездоганною естетикою. Наше прагнення дозволяє людям по всьому світу бути на межі можливостей, зійти зі звичного шляху, зібрати врожай, вибороти золоті медалі, дістатися дому безпечно, почуватися вільно, бути вільними, відчути прагнення. А найкраща річ – це те, що шлях попереду вільний. Наша поїздка тільки розпочинається.